Я зараз в одному з найулюбленіших моїх місць на землі. Я в гамаку. <laughs> Приїхала кілька днів до батьків відпочити і розповісти вам, чим я тут творчим займаюся. Уточню для тих, хто не знає, я Ірина Вале, ілюстраторка, і вже дев'ять років працюю на фрилансі. Особисто я, коли відпочиваю, мені не хочеться малювати. Я досить рідко малюю для себе. Як так сталося, можна поговорити колись іншим разом про творчі кризи. Але особисто я люблю відпочивати творчо, коли щось роблю не пов'язано буквально з малюванням. Точно не на планшеті, а щось, що я роблю тактильно, руками, мені це дуже цікаво. І часом я сама собі придумую якісь проєкти. Ось була ідея зробити вишивку на сорочці. Точніше, це хотілося просто оздобити джинсову сорочку, але це могло бути що завгодно. У мене колись вже була одна така з вишивкою нитками, але цього разу я хотіла спробувати зробити аплікацію. От, і для текстильної аплікації потрібна основа, придумати сюжет, трафарети зробити, вирізати тканини і далі, власне, нашити на машинці. Булочка пасеться, поки я тут в гамаку. Після мого переїзду моя спальня перетворилась в crafting room. Тут за бісером моя стара акварель, стара робота. Вона мені дуже подобається. Могла, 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 коли хотіла. <laughs> Там зараз мама шиє мені штани. Це зона, де мама робить фартушок і щось в'яже. Тут зона, щоб мама робила щось із бісеру. В столі мої матеріали. До речі, сьогодні було натхнення і помалювала цей букет ручкою. Просто була ручка, аркуш, і я подумала, що можна зробити щось красивеньке. Хаос продовжується. Це штани, з яких беруться мірки, щоб пошити точно такі, тільки зелені. Квіточки гарні.
Позаду старі мої роботи і листівки, і вони мене дуже надихають, тому що я прям дуже сміливо малювала. Зараз трошки більше консервативна стала. Це моделі для комерційного проєкту, який, сподіваюсь, скоро вийде, але мені треба було три де. Цю конячку я колись ліпила, але в неї відпав хвостик, на жаль. Це не я ліпила, це свищик, і в мене ціла колекція свищиків. Це були перші ескізи. Я думала, щось спершу просто або тигра, або коня. Потім подумала, що було б прикольно зробити ще і витинанку, і тоді це якось би поєднати. Для того, щоб зробити витинанку, мені треба було поекспериментувати з папером. Я всякі різала форми. От, більші, менші коні. Коні сердечко. Мене надихнув також дуже цей букет. Мені сьогодні сподобався. І нарцисик цей дуже гарний. Тому я вирішила відтворити нарцисик і тут на сорочці. Це от купа тканини, які у нас є залишки. У нас є тканини <laughs> різних кольорів, фактур. І я зараз підбираю, щоб з цього зробити таку аплікацію текстильну. Повний хаос.
На основі ескізів я вирізаю форми, які мають бути вже на чистовик. Композиція називається «Два коня, око і нарциси». Я обрала блакитну тканину, мені подобається колір, воно виглядає так, ніби це джинс на джинсі, а строчки будуть кольорові. У цьому відео буде багато булочки, бо вона любить бути задіяна абсолютно у всіх процесах.
Ніжку забула, ніжку забула. Забула ніжку, ніжку забула. Почався дощ.
Щоб перенести шаблон з паперу на тканину, я обвожу його маркером спеціальним, який з часом стає невидимим. Його використовують, наприклад, для вишивки, коли потрібно зробити розмітку. Не бійтесь, що він яскравий і рожевий, його дійсно потім не видно. Навіть не після прання, а через кілька днів.
Момент фатальної помилки. Я подумала, щоб простіше було прикріпити елементи, не нашивати їх спочатку булавками, далі наміткою, а приклеїти їх клеєм. Це клей для тканини, і я бачила, що його використовують для аплікацій. В інструкції написано, що треба попшикати і основу, і самі елементи, і далі їх притиснути. Але через те, що елементи дуже маленькі, вони злиплися, вийшов такий комок. В якийсь момент я вже запанікувала і покликала маму допомогти. Я тримала, а вона крючком розрівнювала елементи.
Знаєш, що ти, може, на сорочку не цей буде достатньо.
Навпаки, я думаю, може окремо об'єкти не пшикати. Я зараз підніму, акуратно на, на сорочку покладу. Бо поки я тут на цій штуці пшикала, об'єкти ну, дуже скукожили і перенестись їх було важко.
Так это, скукожили от чого? Від вітру чи просто?
Ну, ну просто поки я переносила, воно злиплось між собою.
Угу, угу.
Так от його ж не візьмеш нормально.
Вийшло не дуже добре, воно то приклеїлось міцно, але плями від клею залишились і, може, це некрасиво. <laughs> Може, я тільки зіпсувала сорочку. На фінальному етапі мені теж допомогла мама, тому що я не люблю цю машинку-чайку. Це електрична машинка, якій більше років, ніж мені, і вона постійно щось заїдає. Щось там то верхня нитка не працює, то нижня нитка не працює. Коротше, я не вмію на ній шити, я вмію тільки на механічній або вручну. Тому я сказала, який колір має бути, і мама настрочила ці елементи. Я дивлюся, звісно, все треба було попрасувати ще. Такою вийшла фінальна робота. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям. Як бачите, в мене також дуже творча сім'я. Я в описі залишу посилання на сторінку мами. Вона робить прикраси з бісеру на замовлення. Також може, наприклад, вам фартушок зв'язати або ще щось такого етностилю. А ще цю сорочку вже до цього апгрейдили, бо я загубила гудзик і пришила червоний. Ну, якось прикольно вийшло. Все, бажаю вам творчого відпочинку також.